Встановлення термінів випробувального строку зазначається тільки в наказі чи в заяві працівника. Випробувальний строк – це строк, який погоджується двома сторонами. В односторонньому порядку випробувального строку бути не може. Тому в даній ситуації е, тільки тоді, коли заява працівника під час прийняття визначає, що у нього буде випробувальний строк, в наказі відображається випробувальний строк. Якщо в заяві про прийняття працівника на роботу про випробувальний строк нічого не зазначено, то в наказі про прийняття так само не має бути згадувань про випробувальний строк. Якщо підприємство поставило сюди випробувальний строк, то в подальшому юридично це не захистить підприємство, якщо підприємство захоче звільнити людину, але у заяві, в заяві людини про це нічого не зазначено. Тобто відсутність в заяві фрази про випробувальний строк в подальшому при звільненні людини, що не пройшла випробувальний строк, поновить її в суді і, відповідно, тільки за рахунок того, що людина приймалась в умовах безстрокового договору, не визначаючи в заяві домовленості з роботодавцем випробувальний строк. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу і слідкуйте, щоб і в заяві працівника, і в наказі було згадування про випробувальний строк. Якщо випробувального строку нема в заяві, то його і не має бути в наказі про прийняття.